Маніпулятори, аб'юзери, е, газлайтери е, і всі е, слова, які можна або ж приписують до знаку Скорпіон. Насправді у мене асцендент у Скорпіоні, в мене Плутон у Скорпіоні, тому хочу сьогодні вам розповісти про цей знак, про який дуже багато сказано стереотипів. Насправді Скорпіон – це знак глибини, це знак, який завжди проходить якісь внутрішні трансформації, навіть якщо ці трансформації вони не вказують іншим людям, завжди в глибині своєї душі вони про щось переживають і про щось думають. І от скорпіони, вони можуть здаватися такими таємничими, ти ніколи не дізнаєшся, що там в них на умі, от вони постійно щось можуть приховувати, а в один момент ось так бам, і от я з'явився, і у мене вже куча планів, куча якихось перспектив, які для мене відкрилися, поки я там собі щось аналізував і думав. Якщо у вашому оточенні є скорпіони, то, можливо, ви помічали, що після взаємодії з, ці, з цими людьми ви щось переосмислюєте, ви про щось нове думаєте, ви, до речі, можете заглиблюватися у свої думки аж занадто сильно після взаємодії з такими людьми.